Хоч іде дощ, але VaSh CaRs завжди працює, друзі. Свіжопригнаний автомобіль для вас, і це є Hyundai i X тридцять п'ять у шикарному коричневому кольорі. Автівка була випущена у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний двигун C R D I. Хороший, хороший надійний двигунчик, який працює на ципку. Також, що важливо, автомобіль на автоматичній коробці передач та, звісно ж, на повному працюючому приводі. Оглядаємо зараз собі салончик швиденько. Там також, також, друзі, порядок. Дверні карти без зауважень, повний електропакет, звісно ж. Ось такі, друзі, комбіновані сидіння, шкіра та, звісно ж, тканина. Гарно вони стильно виглядають і у прекрасному вони є стані. Багато асистентів, є блокування диференціалу, допомога при спуску з гори, кнопочка, аби вас ніде не заносило, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями. Ось така мультимедіа, мультимедіа з навігацією, з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира та, звісно ж, задніх, задніх сидінь є підігрів. Друзі, показую з цієї сторони, що тут, що тут як. Друзі, тут також все у гарному, гарному доглянутому стані для вас. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs за ціною у чотирнадцять тисяч триста доларів з сертифікатом. Можемо доставити у будь-яку точку України. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.